Усім привіт! Рада вас вітати вже на сьомій темі курсу. І сьогоднішня наша тема – це справжнє козацтво вже, це вже справжня українська культура, я в відповідному образі сьогодні. І тема звучить так: Українські землі у складі Речі Посполитої в першій половині сімнадцятого століття. Ну що, розпочинаємо і розпочнемо з того, які економічні і соціальні зміни відбулися у цей час. Перше – це зростання магнатського землеволодіння, площ оброблювальних земель, кількість фільварків, виробництва товарів на продаж через збільшення попиту на сільськогосподарську продукцію в Західній Європі. Тут я б хотіла підкреслити саме про те, що фільварки зростають завдяки тому, що в Європі є попит на нашу продукцію. Це питання є в тестах, воно трапляється, тому тут я акцентую увагу. Далі, поява значної кількості нових міст, близько вісімдесят відсотків міст були у приватній власності, зростання кількості ремісничих спеціальностей, найбільші міста Львів і Київ. Далі, скрутне становище міщан, які мали виконувати різні повинності, зокрема і панщину, єдиний загальнодержавний податок подимне, затверджений Сеймом тисяча шістсот двадцять дев'ятого року, набагато перевищував попередні побори. Також початок переходу до мануфактурного виробництва, використання вільно найманої робочої сили, загострення національних, соціальних і релігійних проблем, поширення панщини та кріпацтва. На першу половину сімнадцятого століття припадають у нас доба героїчних походів, це морські походи козаків, і вони були під проводом великого дуже полководця гарного, це Петро Конашевич Сагайдачний, і пропоную його розглянути трошечки детальніше. Петро Конашевич Сагайдачний освіту здобув в Острозькій академії, взяв участь у поході польського королевича Владислава на Москву тисяча шістсот вісімнадцятого року. За сприяння Сагайдачного у Києві утворився культурний осередок, відновлено православну ієрархію. У вересні тисяча шістсот двадцять першого діяч очолював сорокатисячне українське військо, яке відіграло вирішальну роль у розгромі турецької армії під Хотином. І зараз пропоную вже детальніше розглянути, яка ж була політика Сагайдачного. Перше – це реформування козацького війська, перетворення його на регулярне, зріс склад козацького флоту. Вдавався до переговорів і компромісів з польською владою, обстоював інтереси українського народу. Успішні походи проти татар і турків привернули увагу до козаків у Європі як захисників християнства. Вступ із військом запорізьким до Київського братства, його захист і підтримка, союз козацтва з церквою, сприяння утворенню в Києві культурного осередку, відновлення найвищої православної ієрархії, заповів велику суму школам Київського та Львівського братств, Схильність до активних наступальних дій у військовій і морській тактиках, використання раптовості було йому притаманне. Найпотужнішого удару турецько-татарським загарбникам завдав у тисяча шістсот шістнадцятому році, коли було здобуто Кафу, це Феодосія, найбільший невільницький ринок у Криму. Дата, яку нам потрібно запам'ятати, це тисяча шістсот вісімнадцятий рік, похід козаків під проводом гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного на Москву. Що ж це було таке? Козаки здійснили поход на Москву, підтримуючи наміри королевича Владислава, це був е, польський король, і він хотів здобути корону Московського царства. Похід виявився швидким і вдалим, закінчився підписанням вигідної для Речі Посполитої умови. Це було перемир'я в селі Деуліні, це Деулінське перемир'я. Польща закріпила за собою Смоленську та Чернігово-Сіверську землю і утворилося Чернігівське воєводство. На карті можемо розглянути території, що відійшли до Речі Посполитої згідно з Деулівським перемир'ям тисяча шістсот вісімнадцятого року. Церква тоді була дуже вагомою в цей час, і тому я пропоную розглянути становище різних церков, яке воно було саме у цей період. Становище греко-католицької церкви. Перший митрополит Рогоза, посилення політики полонізації, насадження католицизму й унії, особливо за митрополита Іпатія Потія. Активна діяльність митрополита Руцького, шукання способів порозуміння з православними тисяча шістсот двадцять першого року, розгортання діяльності на впорядкування й оновлення церковного життя, реорганізація греко-католицького чернецтва, заснування шкіл майже при кожному монастирі. Право греко-католицьких ченців навчатися в західноєвропейських католицьких семінаріях, зрівняння статусу греко-католицьких і єзуїтських шкіл, становлення церкви відбувалося за підтримки польської влади і папського Рима. Рівноправності з римо-католиками церква так і не отримала, її представники не були допущені в Сенат. Фактично виявилася слабшою за православну, оскільки народні маси у більшості не підтримували цю церкву. Тепер розглянемо становище православної церкви. Православне духовенство фактично було поставлене поза законом, обмеження в правах православної шляхти, православних міщан не допускали до роботи магістратів. Частина церков і монастирів була передана греко-католицькій церкві, закрито чимало парафіяльних шкіл, поява групи священників, яка за підтримки Запорізької Січі відстоювала право законного існування церкви. Берестейська унія, вона погіршила ситуацію з церквами, погіршила ситуацію з релігією на території України, але українці все одно відстоювали православну церкву українську. І були ці відстоювання завдяки братствам. Створювалося багато різних братств, які відстоювали нашу релігію. У тисяча шістсот п'ятнадцятому році у Києві було засноване Богоявленське братство, яке стало впливовою силою, і вже в тисяча шістсот двадцятому році за сприяння козацтва було відновлено православну ієрархію. Митрополит Київський був Йов Борецький, який очолив це все. Йов Борецький, тисяча шістсот четвертий — тисяча шістсот п'ятий, ректор Львівської братської школи, був одним із засновників Київської братської школи, згодом її ректором, Київський православний митрополит, автор полемічних творів на захист православ'я, протестація та юстифікація. Ще одна важлива дата, важливий бій – це тисяча шістсот двадцять перший рік, це Хотинська битва. Що це була за битва? Це була битва між е, Османською імперією та Річчю Посполитою. Козаки воювали на боці Річі Посполитої, і тоді Петро Конашевич Сагайдачний приніс Речі Посполитій перемогу над османським військом. Розглянемо наслідки цієї битви. Зупинено турецьку агресію, Османська імперія відмовилася від наміру завойовувати всю Європу. Розвіяно міф про непереможність турецького війська, спричинена внутрішньої кризи в Османській імперії, яка разом з Кримським ханством взяла на себе зобов'язання не нападати на українські та польські землі. Тепер розглянемо наслідки та значення доби героїчних походів козацтва. Нагадую, що це період Петра Конашевича Сагайдачного і чим це все було значуще. Низка європейських країн запрошували козаків до спільних дій проти Османської імперії. Козацтво здобувало в славу захисників християнства, поява вимог визнати його окремим станом як шляхта, загострення відносин між Річчю Посполитою і Османською імперією, що призвело до Хотинської війни. Після смерті Петра Сагайдачного польська влада вирішила збройно придушити козацтво, тому що козацтво тоді стало досить сильним і, звісно, полякам це не подобалось, їм повинно було бути так, щоб козаки їх слухалися, а козаки не хотіли цього робити. Тому поляки придушують козацтво збройно, і через це починаються виступи, повстання козацькі, і не тільки козацькі, а й селянські. Ось відбуваються національно-релігійні утиски, і це є причиною ось цих от самих повстань. Кульмінацією повстання під проводом Марка Жмайла стала битва на Куруковому озері. Зазнавши значних втрат, поляки змушені були підписати угоду. Це у нас Куруківська угода тисяча шістсот двадцять п'ятого року. І це був бій між селянсько-козацькими і військами і польською шляхтою. Знайомимося більше з Марком Жмайлом, це гетьман реєстрового козацтва, і він здійснив повстання тисяча шістсот двадцять п'ятого року.
Які ж були умови Куруківської угоди? Зростання козацького реєстру до шести тисяч осіб, козаки поза реєстром мали вернутися під владу панів. Козаки зобов'язувалися не втручатися в релігійні справи на території України. Реєстровцям дозволялося жити і володіти землею лише на державних землях. Реєстровці зберігали право обирати гетьмана, але затверджувати його мав король. Створення шести територіальних полків – Білоцерківського, Канівського, Корсунського, Переяславського, Черкаського, Чигиринського, які мали виконувати функції поліції і боротися з визвольним рухом. Установлення річної плати за службу в сумі шістдесят тисяч золотих і додаткові виплати старшині. Ще успішнішим виявилося повстання тисяча шістсот тридцятого року під керівництвом Тараса Федоровича. Польська армія програла бій під Переяславом і було підписано Переяславську угоду, якою реєстр збільшувався до восьми тисяч козаків. Для того, щоб на Січ не потрапляли втікачі, влада Речі Посполитої вирішила збудувати таку фортецю Кодак, яка б зупиняла людей, щоб вони не йшли на Січ до козаків. Тарас Федорович у двадцятих роках сімнадцятого століття був корсунським полковником, після смерті Дорошенка обраний гетьманом. Весною тисяча шістсот тридцятого року очолив національно-визвольне повстання проти польської влади. Війська розгромили польську армію в Переяславському бою. Тарас Григорович Шевченко писав ці події у творі «Тарасова ніч». Після Переяславської угоди відійшов на Запоріжжя. Ще одна, тепер повертаємося до релігії, ще одна така визначна особистість в релігії, в релігійному житті – це Петро Могила. І що ж він у нас зробив, чим він був видатний? тисяча шістсот двадцять сьомого обраний архімандритом Києво-Печерської лаври, тисяча шістсот тридцять другого митрополит Київський, добився від короля Владислава четвертого визнання Української православної церкви, тисяча шістсот тридцять першого відкрив Лаврську школу, яка тисяча шістсот тридцять другого була поєднана з братською, і в тридцять третьому отримала назву Києво-Могилянська колегія, з тисяча сімсот першого це Києво-Могилянська академія. Був меценатом письменників і художників. Тепер розглянемо, що він визначного зробив. Це домігся від королівської влади визнання найвищої православної ієрархії, це пункти для заспокоєння руського народу, боротьба з порушенням церковних канонів навіть і в минулому, запровадження щорічного скликання єпархіальних соборів для вирішення поточних проблем, посилення влади митрополита, більший контроль за духовництвом і станом церковного життя, створення митрополичої консисторії, церковного судового органу, відмова від світських судів, впорядкування відносин з братствами та чернечого життя й організації монастирів. Тобто тисяча шістсот тридцять другий рік у нас пункти видані для заспокоєння руського народу е- і утворення Київської колегії.
Вже тисяча шістсот тридцять п'ятого року козаки, очолювані Іваном Сулимою, оволоділи фортецею Кодак і частково її зруйнували. Але повстання було придушене і Сулиму стратили. Тепер розглянемо трошечки про Івана Сулиму. У серпні тисяча шістсот тридцять п'ятого, повертаючись з походу проти Османської імперії, зруйнував недавню збудовану Гійом де Бопланом польську фортецю Кодак на Дніпрі та знищив її найманий німецький гарнізон на чолі з комендантом французом Маріоном. І у нас продовжується, продовжується, продовжується повстання козаків. І ще одним повстанням було е, наступне. Найбільшим було національно-визвольне повстання тисяча шістсот тридцять сьомого — тридцять восьмого років. Спочатку ним керував Павло Павлюк, що його називають Буд, але після поразок під Кумейком та Бровицею він був схоплений і страчений. Провід повстання перейшов до Якова Острянина, Дмитра Гуні та Карпа Скидана. Після невдачі під Жовнином Острянин з частиною козаків відійшов на Слобожанщину, Дмитро Гуня обороняв табір в урочищі Старець, старшина пішла на переговори з поляками і визнала ординацію війська Запорозького. Дата, яку нам потрібно запам'ятати, тисяча шістсот тридцять сьомий — тридцять восьмий рік, це повстання під проводом Павла Павлюка, Якова Острянина та Дмитра Гуні. Що ж це була за ординація війська Запорозького, які були її умови, що ж вони прийняли? Обмеження прав козаків, позбавлення права обирати старшину, скасування посади гетьмана та судочинства. Замість гетьмана сеймом призначався королівський комісар, резиденцією якого став Трахтемирів. Зменшення реєстру до шести тисяч осіб, до нього могли увійти лише ті, хто не брав участі в повстаннях. Міщанам і селянам заборонялося вступати до козаків і навіть видавати дочок заміж за козаків. Необхідність відбудови фортеці Кодак і постійного перебування в ній польського гарнізону. І розглянемо наслідки цих повстань двадцятих-тридцятих років. Це суттєво гальмували процеси ополячення і окатоличення ці повстання, зменшували тиск феодального гніту, підвищували авторитет козацтва, яке набувало досвіду боротьби за національні інтереси, та прискорювали формування національної свідомості. Розглянемо поняття «золотий спокій» – це назва поляками періоду тисяча шістсот тридцять восьмого — сорок восьмого років через відсутність значних виступів козаків, на відміну від попередніх років. Найважливішим письменником-полемістом вважається Іван Вишенський, за життя якого було надруковано лише один послання до єпископів твір з шістнадцяти його творів. Також Смотрицький був автором полемічного твору «Тренос» та «Плач» тисяча шістсот десятого року. Які ж були особливості культури України в цей період розвитку її? Поява та поширення книгодрукування, поява полемічної літератури та поява монументальної скульптури та портретного живопису. Визначне таке поняття, ще важливе театральне інтермедія. Інтермедія – це невеличкий розважальний драматичний твір, який виконувався між актами вистави.
Тепер переходимо до, звісно, пам'яток цього періоду, які нам потрібно запам'ятати. Перше – це ансамбль Успенської церкви у місті Львів, церква Успіння, вежа Корнякта, ансамбль кафедрального костелу у місті Львів, каплиця Боїмів, портрет Петра Конашевича Сагайдачного з книги «Вірші на жалісний погреб шляхетного рицаря Петра Конашевича Сагайдачного», замок у селі Підгірці, Львівська область, Іллінська церква у селі Суботів. Ну все, на цьому ми завершимо сьому тему. Ви великі молодці, ви додивилися це до кінця. Переходьте до тестових завдань, виконуйте домашнє завдання, адже це дуже важливо. І також переглядайте корисні відео, які я вам надаю посилання. Вони справді дуже цікаві, і ти зможеш краще поглибитися у цю тему. Тому до зустрічі у наступному занятті і бажаю вам успіхів!